Дональд Трамп обіцяє знищити Москву і Путіна, а до Києва приїхав міністр оборони США Ллойд Остін. З чим приїхав і який пакет допомоги анонсував? А також з'явилася альтернатива Путіну. Наскільки ця альтернатива реальна, що за собою несе і чи варто в це точно вірити? Вітаю вас, друзі, я Олександр Мусієнко, ви на моєму каналі, і це вечірнє зведення за цей день, двадцять перше жовтня, понеділок. Отже, розпочну із того, що міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін приїхав з таємним візитом до Києва. Візит не був анонсований, чи то з міркувань безпеки, чи то з інших підстав. Не думаю, що він готувався доволі таки екстрено, але він відбувся. Зараз по порядку, тому що маю деяку інсайдерську інформацію, що ж відбувалося за лаштунками, про що говорили. З того, що, звичайно, відомо і можна розказати, і джерела можуть поділитися. Отже, візит Ллойда Остіна сконцентрувався на трьох принципово важливих речах. Перший момент – це те, що потрібно для забезпечення оперативних потреб зараз фронту. Те, що нам потрібно із артилерійських боєприпасів, снарядів, що нам необхідно зараз для того, щоб зупиняти війська ворога на Сході. Ми бачимо, як ворог інтенсифікує наступальні дії, уже і Часів Яр, де заходять безпосередньо диверсійно-розвідувальні групи ворога на правий берег каналу, діють і посилюють тиск і атаки, і ситуація там ускладнюється. І Куп'янсько-Лиманський напрямок, і Покровський, і Курахове. Наші сили борються, завдають втрат і подекуди сповільнюють наступальну активність ворога, сповільнюють темп операції, що дуже важливо розуміти. І для цього нам потрібні вогневі засоби. Знову ж таки, потрібно нарощувати щільність оборонних порядків для того, щоб не виникало ось цих лазівок і, не дай Боже, слабких місць в українській обороні, і тому потрібно забезпечувати цей вогневий потенціал. Для цього потрібна стабільна підтримка, яка буде без запізнень надходити. Отже, Ллойд Остін про це і сказав, і якраз пакет допомоги, який був анонсований міністром оборони США на чотириста мільйонів доларів, він про це. А це саме додаткові боєприпаси для «Хаймарс», снаряди сто п'ятдесят п'ять та сто п'ять міліметрів, міни шістдесят міліметрів і вісімдесят один міліметр, протитанкові комплекси «Джевелін» та ай ті чотири, гусеничні бронетранспортери М сто тринадцять, броня нам дуже потрібна, актуальна, стрілецька зброя і боєприпаси, засоби сучасного супутникового захищеного зв'язку, обладнання для захисту критичної інфраструктури. Мова йде про захист наших електростанцій і не тільки, і запчастини значна кількість для того, щоб ремонтувати те, що було пошкоджено. Це перший пункт. Другий пункт, про що говорили і обговорювалося під час зустрічі в більш розширеному форматі, де був присутній президент України Володимир Зеленський, а також командування Збройних сил України, головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, начальник Генерального штабу Баргилевич, міністр оборони України Рустем Умєров та інші. Обговорювалася реалізація і можливості реалізації та досягнення цілей, які викладені президентом України були у плані перемоги. А саме, це секретна частина, про яку, звичайно, ніхто не розголошує, але вона стосується чіткої номенклатури озброєнь для того, щоб стримувати Росію і створити неядерний щит, тобто сили неядерного стримування. Я про них неодноразово розповідав. Це цілісна система, можу нагадати, яка має включати сучасні комплекси протиракетної оборони та П П О, такі як Ті Ейч Ей Ді, ТХАТ, їх ще у нас так почали називати, а сам, і так само системи «Петріот», і ракети середнього радіусу дії, балістичні ракети. В цьому сенсі обговорювалося і питання інвестицій в українську оборонку, тобто реалізації спільних проєктів зі Сполученими Штатами, спрямованих на збільшення виробництва зброї в Україні і таким чином підвищення наших можливостей. Мова йде в першу чергу про балістичні ракети, про які говорив раніше президент, що вже щонайменше два випадки, коли вони пройшли успішні бойові випробування, і ми ж всі чекаємо, щоб таких випробувань було якомога більше і вже інших польотів, тому що ми розуміємо, що це все буде по Росії, бити будуть ракетами саме по Росії наші сили. Третій момент, який стосується теж і плану перемоги, і загалом наших, нашої готовності, це удари вглиб російської території, знову ж таки, західною зброєю, дуже предметне, детальне обговорення всіх нюансів. І так само посилення систем протиповітряної оборони України. Я хочу нагадати, що Сполучені Штати послідовно визначили Україну як пріоритетною країною, куди потрібно постачати ракети для П П О, для систем «Петріот» і самі системи П П О. Тому що, як зазначив президент Сполучених Штатів Джо Байден, перебуваючи в Берліні минулого тижня під час зустрічі з німецьким канцлером Олафом Шольцем, зима буде складною, і до цього треба готуватися. Але сподіваюся, що з допомогою наших партнерів вдасться все ж таки підійти більш підготовленішими до цієї зими, ніж була навіть зима дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього. Тому такі зустрічі, предметні обговорення. Треба подякувати Ллойдові Остіну, який вже закінчує а, свою каденцію, ймовірно, зрозуміло, що в наступній адміністрації його не буде, та й стан здоров'я. Відомо, це публічна інформація, що в нього було онкологічне захворювання, тим більше треба віддати належне, що він готовий до тривалих подорожей і приїздить в Україну, щоб нас підтримати. Дякуємо. Але чекаємо більше і ще, тому що потреба є і по плану перемоги, і по силах неядерного стримування. Кандидат у президенти США Дональд Трамп від республіканської партії тим часом не перестає шокувати та дивувати своїми заявами, а так само неоднозначністю та непередбачуваністю. Адже, ну, а посудіть самі, що ж відбувається. От Дональд Трамп дав інтерв'ю провідному американському виданню The Wall Street Journal. І ось що Трамп там сказав. Трамп сказав, що він під час розмови з Путіним погрожував завдати удару по Москві. А коли саме це не відбулося, Трамп не деталізував, ну, але ми розуміємо, що, мабуть, ударом це малося на увазі те, що багато наших співвітчизників, українців, бачать в своїх мріях, коли велика кількість ракет «Томагавк» і інших типів летить на Москву, на Санкт-Петербург і на інші великі мегаполіси Росії, б'є по так званих центрах ухвалення рішень, по військових командних пунктах, центрах зв'язку і інших з метою порушення координації і з метою зменшення можливостей країни-агресорки. Отже, Трамп не конкретизував, але ось що він сказав, я цитую. «Я сказав, Володимире, якщо ти підеш на Україну, я так тебе вдарю, що ти навіть не повіриш. Я збираюся вдарити тебе прямо посеред довбаної Москви». Це цитата Трампа. Ми, друзі, я не хочу цього робити, але в мене немає вибору. Саме ось це говорив Дональд Трамп Володимиру Путіну, за версією от якраз кандидата в президенти США від республіканської партії. І він додав, а, він додав, що очільник Кремля Путін відповів йому фразою «Та ні». А після цього, зі слів Трампа, він повторив погрози та заявив, отут дуже важливо, друзі, дуже важливо, прошу уваги, тому що ось ця фраза, що Путіна сильно вдарять, а сам екс-президент піде та зніме ті чортові куполи прямо з голови російського диктатора, тому що він, знаєте, живе під куполами, заявив Трамп. Бачите, що купола не дають Трампові покою, вони вражали, він про Київ говорив, що тут купола, ну і про Москву, що там живе. Але все ж таки щось в цьому є, знаєте, мені одразу згадалось, живе під куполами, неначе це якісь, як там у воров, у злодіїв в законі і так далі, купола, які малюють, і Путін теж під ними живе, але це правда. Тобто Трамп таким чином демонструє, що насправді означає і що показує взагалі, що значить Путін, і що він живе під куполами, що це фактично російський диктатор, що по ньому можна було би вдарити. Ну, якщо це правда, що Трамп таке говорив, то це, звичайно, заслуговує на повагу. В той же час е- е- республіканець заявив, що має з Путіним чудові відносини та дуже добре знає очільника Кремля. Ось ці завжди думки, що ж означають чудові відносини, при тому, що я довбану тебе е- в чортових куполах в Москві. Погодьтеся, якось не дуже однозначно, але треба визнати, в цьому весь Трамп. Разом з тим, з таким інтерв'ю, і дійсно, якщо це, ця розмова мала місце і Трамп говорив саме це, ну це вражаюче, це рішучі дії і спрямованість. І ось тут я би так і сказав, знаєте, що так і хочеться згадати вислів, вислів філософський, античний. Сократ мені друг, але істина дорожча. Ну от, власне кажучи, або Платон мій друг, а істина дорожча. А от, і тут, власне кажучи, як, як не погодитися? Щось таке є і філософського, і від філософії в цих висловлюваннях Дональда Трампа. Погодьтеся. І, до речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, зробіть це, друзі, напишіть в коментарях, що ви думаєте, чи щирий у своїх висловлюваннях був Дональд Трамп, кандидат в президенти США від республіканської партії, коли говорив про це Путіну. Тому що от дуже цікаво. Але давайте розберемо ще один аспект. А чому ж Трамп так сказав? Я думаю, що зараз напередодні виборів Трамп прекрасно усвідомлює, що йому потрібно схилити на свій бік тих виборців, які сумніваються в тому, що Трамп буде діяти рішуче по відношенню до Путіна і до інших диктаторів. Тому все частіше він починає згадувати, як він завдав удару по Сулеймані, по Сулеймані, колишньому голові корпусу вартових Ісламської революції Ірану. Загалом, як завдавав ударів по терористах в Сирії, і наскільки він був рішучішим, ніж Обама, про що згадує постійно Трамп, і може бути кращим, ніж був Джо Байден, про що теж нагадує. Тобто, таким чином, Трамп намагається зробити, ну, поставити шах і мат. Фактично, він зараз роздає дуже багато інтерв'ю різним абсолютно медіа. Ну, The Wall Street Journal – це провідна, входить в топ три американських газет за різними оцінками. От, дуже провідне видання, читає Establishment, Wall Street і так далі. Там багато про біржові котирування і не тільки. До цього було інтерв'ю Блумбергу, теж провідному виданню для в тому числі еліти, а, але є і численні подкасти, YouTube і так далі, X для різних абсолютно видань, для консервативних публіки, тобто для притаманного, власне кажучи, для Трампа виборця. Він роздає дуже багато інтерв'ю, і я думаю, що зараз Трамп буде концентруватися на таких речах та аспектах, які б не давали можливості запідозрити його у зв'язках з Кремлем чи з іншими диктаторськими або авторитарними режимами. Він буде намагатися це подавати ось таким чином, мовляв, що ну, дивіться, та я такий рішучий, що я вдарю по Москві, я вдарю по Тегерану, я вдарю по Пхеньяну, чи вдарю по Пекіну, от не знаю. Але ось це демонструється. Ну що ж, подивимося насправді. Тим часом є реакція з Москви, Уси Піскова, чи як його там називають ще по-іншому. Ну, ви зрозуміли, ось цей так званий прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков, і сказав, що от він, от дивіться, ну не сказав нічого, дуже обережно, максимально толерантно. Ми, як і раніше, вважаємо за краще заявляти дуже відповідальну позицію в плані ненадання публічності змісту розмов, які ведуться на найвищому рівні. Низка світових лідерів такої позиції не дотримується, інформаційної гігієни в цьому випадку не дотримується, продовжує представник темнішого Кремля. Ну, а от, власне кажучи, ні про що. Реакція, але ніхто не е, спростував, е, насправді, що теж треба розуміти. Друзі, е, дещо про важливу подію сьогодні. Так, звичайно, що наші сили, наші сили оборони та безпеки, наші бійці героїчно та самовіддано щодня, щоночі борються на передовій, завдають удари по ворогу і тримають фронт. І честь, хвала, подяка і низький уклін їм за це, щиро, від душі. І за все треба дякувати, за всі результати. Сьогодні я хочу звернути увагу на такий важливий факт, що у ніч на двадцять перше жовтня підрозділи Сил оборони, а саме Сил безпілотних систем Збройних сил України, Сил безпілотних систем, новий рід військ, разом з іншими підрозділами Сил оборони України в рамках виконання завдань завдали удару по російському зенітно-ракетному комплексі БУК М три. Комплекс перебував на відстані близько шістдесяти кілометрів від лінії бойового зіткнення. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Зазначає, що цей комплекс коштує, залежно від е, типу модифікації, від сорока до п'ятдесяти мільйонів доларів. Додам, що БУК М три – це російський зенітно-ракетний комплекс, найновіший комплекс такого, такої системи середнього радіусу дії, пересувний.
Він доволі мобільний. Треба сказати, що сучасний і має доволі таки непогані технічні характеристики і виробляється російським концерном «Алмаз Антей». Тому це втрата. Звичайно, що будь-яка система П П О ворога – це втрата, вона коштує гроші і вона дуже необхідна, враховуючи, що наші сили постійно атакують з повітря, постійно вдосконалюють тактику і стратегію завдання ударів як по окупованих територіях, так і по території Росії. А тому знищення і втрата таких комплексів ворога, вони Ну, а, носять, вони мають результат. Вітаю бійців Сили безпілотних систем, бажаю в такому ж дусі, як і підрозділів інших сил. Тим часом генеральний секретар НАТО Марк Рютте обговорив із президентом Південної Кореї Юн Сок Йолем відправку військ Північної Кореї до, до України, до окупованої частини на боці Росії, для війни на боці Росії. І, як зазначив Рютте, відправка військ Північної Кореї воювати пліч-опліч з Росією в Україні означатиме значну ескалацію. Під час спілкування сторони також обговорили партнерство Сеула та НАТО і безпеку в Євроатлантичному та Індотихоокеанському регіоні. Треба сказати, що все частіше зараз звучать заклики до Юн Сок Йоля і так само до Південної Кореї загалом про те, щоб пожвавити військово-технічне співробітництво між Південною Кореєю та Україною. Південна Корея має здатності і потужності виробляти значну кількість артилерійських снарядів сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Так само вони мають а, можливість виробляти і балістичні ракети, а, схожі за технічними характеристиками на атакамси. Я думаю, дуже було б справедливо, якби зараз, коли ми говоримо про відправку північно-корейських військ до України і коли про співпрацю і взаємодопомогу з Південною Кореєю Україна має шанси, щоб ми отримали у відповідь на те, що Кім Чен Ин поставив Путіну ракети ка ен двадцять три балістичні, а так само артилерійські снаряди сто п'ятдесят два міліметри для ствольної артилерії та сто двадцять два для реактивної артилерії, щоб ми отримали від Південної Кореї дзеркальну відповідь. Це було би дуже добре, я думаю, що це було би правильно, справедливо і логічно. І що найголовніше, що я бачив публікації, які закликають президента Південної Кореї активізувати співпрацю в Україні, саме в південно-корейських медіа, не тільки були вони і в західних американських медіа, тому це продовжується і сподіваюся, що Ну, фактично, таким чином ми отримуємо підтримку. Єврокомісія ж, в свою чергу, заявила, що повідомлення про перекидання солдатів ка ен де ер до Росії для участі у війні проти України, якщо це підтвердиться, то це стане новим свідченням незацікавленості ер еф у мирі. А, а Німеччина на сьогоднішній день поки що не має власних даних про північнокорейських солдатів у Росії, тому не коментує це питання. Про це заявив, заявила заступниця речника федерального уряду Німеччини Крістіне Гофман. І вона сказала, що наразі ми не хочемо спекулювати на цю тему, оприлюднимо реакцію в належний момент, коли будуть докази. Чому виникла така ситуація? Справа в тому, що на сьогоднішній день всі чекають реакції від Сполучених Штатів. Всі чекають, що той же Ллойд Остін чи Джон Кірбі, радник з питань стратегічних комунікацій Білого дому, вийдуть на прес-брифінг і скажуть, що так, ми фіксуємо війська ка ен де ер або в Росії, і вони перекидаються ближче до України, або вони вже залучені і беруть участь в бойових діях в Україні тощо. Сполучені Штати, я думаю, що зараз вивчають інформацію в комплексі, які отримують від Південної Кореї, від України, збирають за рахунок власних можливостей, а розвідувальні можливості в цієї країни ми розуміємо прекрасно, вісімнадцять, якщо я не помиляюсь, служб, які входять в загальну систему розвідспівтовариства США. Розумієте, це величезна машина, яка має здатності фактично працювати і виявляти. Тому чекають. А зволікання Сполучених Штатів важко пояснити. Можливо, вони хочуть дочекатися до виборів для того, щоб не робити жодних таких різких кроків адміністрація Байдена. А можливо, це пов'язано із тим, що все ж таки є скандал із витоком секретних документів, і зараз еф бе ер розслідує це. Я хочу нагадати, що стався витік документів, які Ізраїль передавав до США, і Ізраїль інформував США, своїх партнерів, про плани завдати ударів по Ірану. І, відповідно, ну, скажімо так, зараз це розслідується, тому це теж викликало а, певні а, нюанси. Тим часом а, Навальна, вдова Олексія Навального, заявила про те, що якщо в неї буде шанс повернутися до Росії, то вона не проти балотуватися б на посаду президента. І вона каже, що буде працювати щодня проти путінського режиму. Треба сказати, що зараз її активно приймають, вона дає інтерв'ю, вона вхожа в кабінети західних політиків, розповідає про те, як вона бачить трансформації, які можуть бути на Росії, що потрібно зробити. І намагається, ну знаєте, так зачарувати своїм шармом і ось переконати а, західних і американських політиків в тому, що вона може, значить, в принципі, змінити ситуацію на Росії. Ну, що тут можна сказати? Багато хто їй вірить, багато хто вважає, що вкотре потрібно підтримати якусь ось таку так звану ліберальну російську опозицію, що це є шанс, що це, можливо, змінить Росію. Знову ж таки, багатьом влаштовує багатьох ця позиція, що Росія може виправитись, давайте не будемо називати, як от німецький канцлер Олаф Шольц там кілька днів тому заявив про те, що багато російських військових, вони заручники путінського диктаторського режиму, вони йдуть воювати не по своїй волі і так далі. Легка конструкція, але дуже важливо при цьому не забувати, що російський тип, і це не тільки Путін, а що мова йде про те, що потрібно зламати саму систему. Як говорив видатний син українського народу Юрій Липа, який писав про українську геополітику, Росія перестане бути загрозою тоді, тільки коли Москва зникне як центр імперської ідеології, неоімперської, шовіністичної ідеології. Коли вони змінять позицію про те, що їхня мета існування – це не експансія, а й вирішення внутрішніх проблем. І якщо для цього треба буде, аби Росія розділилася на одне, на два, три, чотири, п'ять державних утворень, цьому не треба протидіяти. Хоча навряд чи зможуть. Історичні зміни так трапляються іноді, що не залежить від політики, від суб'єктів, тим більше тих, які є зараз, коли вони часто демонструють слабкість. Тож, друзі, ми, незважаючи на що, ні на що, віримо в нас, з вірою в Господа, тримаємося, міцно стоїмо. Залишайтеся, будь ласка, на каналі, підпишіться на мій канал, обов'язково залиште коментарі і побажання під цим відео, все, що ви думаєте в зведенні. Так само не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал, посилання на нього є в описі до цього відео. Там ще більше інформації, фото, відео, світлин того, що ви не побачите тут. Обов'язково бережіть себе, тримайтеся, тримайтеся, будь ласка, до нових зустрічей і слава Україні!